В ефірі 700 секунд. Далі у випуску. 19 грудня відбулося відкриття меморіальної дошки солдату Юрію Караванському. В Ізмаїльському навчально-реабілітаційному центрі Одеської обласної ради відбувся святковий захід напередодні новорічних свят. Місячник боротьби з ВІЛ-інфекцією. Що варто знати? Скільки коштуватиме новорічний стіл цьогоріч? З вами в студії Влада Новак. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 20 грудня орієнтовно такі: 770 тисяч 420 осіб особового складу, 9 тисяч 584 танки, 19 тисяч 823 одиниці бойових броньованих машин, 21 тисяча 220 артилерійських систем, 1 тисяча 256 реактивних систем залпового вогню, 1 тисяча 27 засобів протиповітряної оборони, 369 літаків, 329 гелікоптерів, 20 тисяч 329 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2943 крилатих ракет, 28 кораблів, один підводний човен, 31 тисяча 793 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3662 одиниці спеціальної техніки. 19 грудня в Ізмаїлі було відкрито меморіальну дошку на честь захисника України, старшого стрільця взводу морської піхоти солдата Юрія Караванського, який загинув під час захисту суверенітету та незалежності України від російського агресора. Подробиці далі у сюжеті.
19 грудня в Ізмаїлі було відкрито меморіальну дошку на честь захисника України, старшого стрільця взводу морської піхоти, солдата Юрія Караванського, який загинув під час захисту суверенітету та незалежності України від російського агресора. Юрій Караванський народився в місті Ізмаїл, вчився у школі номер 11. По завершенню оволодів професією водія, відслужив строкову військову службу та працював будівельником. В перші дні повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну Юрій Караванський став до лав Збройних сил України, аби боронити від ворога рідний дім та рідну землю. 4 березня 2022 року під час виконання бойового завдання Юрій Караванський, відданий військовій присязі на вірність українському народові, загинув, віддавши власне життя за свободу та незалежність батьківщини. Меморіальну дошку на освітньому закладі, де вчився загиблий захисник України, старший стрілець роти морської піхоти солдат Юрій Караванський, дали право відкрити матері героя Валентині Караванській. Такі меморіальні дошки є символом вшанування пам'яті, мужності та героїзму воїнів, які загинули, захищаючи незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України під час військової агресії Російської Федерації. Герої не вмирають. Юлія Петлацюк, Кристина Лангольф для програми новин.
У центрі Одеси затримали водія з підробленими документами. У Приморському районі патрульні зупинили автомобіль «Шкода», водій якої порушив ПДР, повідомили в прес-службі відомства. Керувач надав для перевірки посвідчення водія, яке мало ознаки підробки. Згідно з базою, серія та номер посвідчення закріплений за іншим громадянином. Документ мав і візуальні ознаки підробки. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Водієві загрожує штраф у розмірі 850 гривень або Водієві загрожує штраф у розмірі 850 гривень або пробаційний срок нагляду до 2 років, або обмеження волі на той же срок. 19 грудня в Ізмаїльському навчально-реабілітаційному центрі Одеської обласної ради відбулася тепла і радісна подія напередодні новорічних свят. Подробиці дивіться далі. 19 грудня напередодні новорічних свят в Ізмаїльському навчально-реабілітаційному центрі Одеської обласної ради відбулася тепла і радісна подія – свято Святого Миколая. Організаторами святкового заходу виступила адміністрація центру, яка подбала про створення справжньої атмосфери дива та радості для всіх вихованців. Як зазначила Валентина Сонік, заступниця директора з навчально-виховної роботи, всі свята, які проводяться в стінах реабілітаційного центру, проходять з участю батьків.
Сьогодні в нашому центрі відбулося свято Миколая. Завдяки нашим педагогам, завдяки батькам, які приймали активну участь у прикрашанні нашого закладу.
Для дітей було підготовлена насичена програма з веселими іграми, конкурсами та розвагами, які викликали щирі посмішки та сміх. Маленькі гості активно брали участь у всіх заходах, демонструючи свою кмітливість, творчі здібності та командний дух.
Свято відбулося дуже гарне. Дітки всі приймали участь у конкурсах, у змаганнях, водили хороводи, співали пісні. Було дуже весело.
Кульмінацією свята стала довгоочікувана зустріч зі Святим Миколаєм. Діти зустрічали його з захопленням, радіючи кожному сказаному слову та добрими побажаннями.
Шановні друзі і вчителі, вітаю вас всіх з Новим роком. Бажаю вам щастя, злагоди та миру, щоб 2025 рік приніс нам перемоги.
Святий Миколай не залишив жодного малюка без уваги. Усі отримали солодкі подарунки, що стало справжнім символом турботи та тепла. Цей захід подарував дітям незабутні емоції, ставши частинкою чарівної новорічної атмосфери.
Ми відмічали свято Святого Миколая. Ми грали в різні ігри. Було дуже весело та гарно. Ми отримали подарунки від Святого Миколая.
Я бажаю нашій Україні перемоги, миру, добра.
Адміністрація центру висловила вдячність усім, хто долучився до організації свята, а особливо спонсору заходу, який вже не один рік дарує дітям свято.
Від всього колективу, від батьків, від дітей ми щиро дякуємо йому за його велике серце. Вже і повелося, вже багато років наші діти отримують від нього подарунки. Дякуємо щиро-щиро.
Батьки вихованців також висловили слова вдячності організаторам свята.
Моя дитина навчається в навчально-реабілітаційному центрі, в який нас запросили на новорічне свято. Все пройшло дуже гарно, весело. Всі діти задоволені були. Моя дитина теж приймала участь у конкурсах. Йому теж дуже все сподобалось.
Захід пройшов на високому рівні, завдячуючи співпраці адміністрації центру, батьків та спонсорів, які спільними зусиллями змогли створити для дітей атмосферу радості, дива та тепла. Влада Новак, Наталя Маленко для програми новин. На Одещині затримали групу чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордон. Серед затриманих двоюрідні брати, які разом вирішили виїхати за кордон. За інформацією, чоловіки знайшли в соцмережах організатора незаконних перетинів, який за 7 тисяч доларів США обіцяв допомогти їм перетнути кордон. Перший внесок у розмірі 3 тисячі доларів вони мали перевести на криптогаманець, решту після успішного перетину. Виконуючи інструкції, група прибула до Одеси, а звідки до прикордонної зони. Завдяки оперативним діям оперативників Одеської та Білгород-Дністровського загону спроба була зупинена, а чоловіків затримано на підході до кордону. ВІЛ залишається однією з глобальних проблем людства. Вірус забрав майже 33 мільйони життів по всьому світу. З 29 листопада по 27 грудня в Одеській області триває місячник профілактики та боротьби з ВІЛ-інфекцією. Що варто знати про цю хворобу та як її попередити, розповіли епідеміологи. Подробиці дивіться у сюжеті.
ВІЛ – небезпечне інфекційне захворювання, яке залишається однією з глобальних проблем людства. Вірус забрав майже 33 мільйони життів по всьому світу. З 29 листопада по 27 грудня в Одеській області триває місячник профілактики та боротьби з ВІЛ-інфекцією. Що варто знати про цю хворобу та як її попередити, розповіли в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
На теперішній час показник Отримання людей антиретровірусної терапії з тих, хто знає про свій позитивний ВІЛ-статус, складає по Україні 87%. Тобто треба намагатись досягти 95%, щоб люди отримували антиретровірусну терапію.
ВІЛ-інфекція – це хронічне захворювання, що виникає внаслідок потрапляння в організм вірусу імунодефіциту людини. Потрапляючи до організму людини, вірус розвивається у декілька етапів. Останньою фазою розвитку є СНІД.
У 25% людей, які виявляються з ВІЛ-інфекцією, на жаль, у 25% з них ВІЛ-інфекція виявляється в поздній стадії, на стадії СНІДу вже, коли є загроза для здоров'я та життя людини. Але у нас в Ізмаїлі, в Ізмаїльському районі, цей відсоток складає із виявлених ВІЛ-інфікованих, цей відсоток досягає до 40%. Тобто в пізніх, все ж таки в пізніх стадіях.
Україна посідає одне з перших місць за кількістю ВІЛ-інфікованих. Приблизно кожен сотий громадянин від 15 до 50 років має позитивний ВІЛ-статус, а нові випадки реєструють щодня. В Ізмаїлі станом на 1 жовтня поточного року на обліку знаходиться 387 людей, які хворіють на ВІЛ. 40% з них мають стадію СНІДу.
За 9 місяців поточного року виявлено в місті Ізмаїл 34 нових випадка ВІЛ-інфекції, з них 21, на жаль, в стадії СНІДу, тобто на поздній стадії. Але ВІЛ-інфекція на теперішній час досі успішно лікується. І ще раз повторюю, якщо чим раніше виявлена ця інфекція, тим ефективне лікування.
У 80% випадків зараження відбулось статевим шляхом, зазначили епідеміологи. Також зафіксовані поодинокі випадки зараження через внутрішньовенне введення наркотиків нестерильними голками. Якщо у вас були випадкові статеві контакти, спеціалісти радять пройти обстеження для вчасного виявлення хвороби. На теперішній час таке обстеження конфіденційне, безоплатне і проводиться в Ізмаїлі.
Є два кабінети довіри. Це в поліклініці на Клушина, вулиці Клушина, і в інфекційному відділенні в місті Ізмаїл. Також працює кабінет довіра. Використовуються дуже ефективні експрес-тести, які вже через місяць після ймовірного інфікування можуть показати результат.
Основною мірою профілактики ВІЛ-інфекції є дотримання здорового способу життя. Слід відмовитись від вживання наркотиків, а при статевих контактах використовувати засоби індивідуального захисту.
Основною мірою профілактики цього захворювання Є використання презервативів. Це єдиний засіб контрацепції, який захищає і від ВІЛ-інфекцій. Також треба мати одного статевого партнеру, перевіреного, але якщо є випадкові зв'язки статеві, треба використовувати презервативи.
Вагітні ВІЛ-інфіковані жінки можуть запобігти народженню хворої на ВІЛ-інфекцію дитини, якщо вони вчасно звернуться в жіночу консультацію для проведення профілактичного лікування.
Чим раніше виявлена ВІЛ-інфекція, тим ефективне лікування, і людина продовжує активно жити, мати статеві стосунки і народжувати здорових дітей.
Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
Орієнтовна ціна новорічного столу та які продукти слід купувати вже зараз, щоб заощадити, розкаже наш кореспондент. 2025 рік вже незабаром, тому саме час подбати про новорічний стіл. Ми з знімальною групою вирушаємо на центральний ринок, щоб дізнатися, скільки тепер коштуватиме новорічний стіл для українців та які продукти слід купувати вже зараз, щоб заощадити. Цього року вартість новорічного столу для українців зросла на 10-15% порівняно із минулим роком. Торік вартість новорічного столу на чотирьох осіб становила 2880 гривень. Порівняно цьогоріч, якщо брати підвищення на 10-15%, це коштуватиме 3168 або 3312 гривень. Це традиційний стіл для українців зі звичайних класичних салатів, невеликої кількості копченого м'яса, білого хліба, сирів та цитрусів.
С наступающим праздником вас всех. Но на сегодняшний день у нас все старые цены. Значит, курочки на бульончик стоят 200 гривен килограмм, петушки молоденькие 150, уточки, шипунчики стоят 180 гривен и такая курица на запекание 150. Яйца 70. Перепелиные еще яйца у нас тоже самое 50 гривен.
Ціни на яйця зросли порівняно з минулим роком у зв'язку з збільшенням цін на зерно та послуги продавців на ринку.
Яйца поднялись, потому что как со связи с тем, что зерно подорожало, и как бы еще наши услуги на базаре подорожали, поэтому яйцо поднялось.
Також причиною зростання цін на яйця є перехід на зимовий період, коли кури несуть менше, зазначили продавці.
Ну, яйця як підросли, тому що кури не несуться в цю погоду. Самі знають, що линяють, що село, як там вже переход на зимній період, то вони не несуться. Зато яйця підросли.
Розцінки на мандарини варіюються від 90 до 150 гривень за кілограм. Сир твердий від 175 до 260 гривень, лимони 80 гривень, ціни на сало від 170 до 200 гривень, картопля від 28 до 30 гривень, оселедець слабосолений 1 кілограм 179 гривень, скумбрія свіжозаморожена 1 кілограм 164 гривні, корейська морква 200 гривень за кілограм. Порівняно з минулим роком ціна зросла на 20 гривень.
200 гривен килограмм.
А порівняно з минулим роком ціни зросли чи ні?
Немножечко поднялись, немножко.
Ціни на картоплю піднялися в два рази. Лук – 11 гривень. Як зазначили продавці, лук порівняно з минулим роком навіть подешевшав.
У нас по 28. По сравнению с прошлым годом она почти такая же одинаковая цена и осталась. Картошка у нас по 28. Картошка практически почти в два раза поднялась. И лук по 11. Такие же цены остались. Ну, лук немножко подешевел.
Місцеві мешканці зазначили, що порівняно з минулим роком ціни на продукти суттєво піднялися.
Зрівняно з минулим роком ціни на продукти зросли?
Так, звісно, вони дуже зросли.
Ціни дуже зросли. От я навіть була за кордоном, і дуже схожі ціни, що за кордоном, що тут. Тому ціни дуже зросли <laughs> на 20-30% навіть.
Ой, дуже зросли, дуже зросли. Ну, якби важковато вже. Може, десь зекономимо вже, бо, ну, продукти дорожчають і якби, ну, не кожен собі може дозволити на сьогоднішній день якби зробити стільки справ, скільки раніше робили.
Ізмаїльчани вже готуються до новорічних свят. Багато хто з них планують святкувати Новий рік у колі рідних та друзів, а також приготувати традиційні новорічні страви. Ізмаїльчани вже готуються до новорічних свят. Багато з них планують святкувати Новий рік у колі рідних та друзів, а також в планах приготувати новорічні традиційні страви.
З сім'єю вдома.
А які у вас традиційні страви на Новий рік?
Ну, як і всі базові, це олів'є, це картошка запечена з м'ясом, різні там нарізки, сир, ну, як і зазвичай. Але не плануємо наїдатися, <laughs> тому що це буде в ніч і якось не дуже хочеться.
Ми зазвичай готуємо там олів'є чи крабовий або голубці.
Картошку соус с мяском надо. Ну, трошки мітітейчиків хочеться. І салатики.
У нас в сім'ї є традиція, ми завжди готуємо олів'є, крабовий салат, куриця з картоплею.
М'ясо своє вирощене, шампанське, торт, ну, шуба. Це так, обов'язково.
Також жителі міста зазначають, що новорічний настрій ж зараз не кращий, бо в країні йде страшна війна, і головним подарунком в новий рік стане довгоочікуваний мир.
Если бы уже сказали бы, что конец войны и победа, это был бы вообще великолепный год. Мы бы стреляли бы, мы бы вышли бы на улицу, гуляли, но у нас еще нет такого настроения, понимаете, того, чтобы, ну, веселиться. Там погибают дети и погибают люди мирные, и мы видим это все, для нас это очень трогательно и больно.
Скромненько так, нема куди радуватися, тому що у нас горе всіх, у кожного сім'ї попадає, що хтось служить, хтось Погиб хто-то, нема кому радуватися сильно так.
Якщо завчасно скласти список необхідних продуктів та купити їх заздалегідь, вдасться заощадити. Наразі є можливість зробити вигідні покупки: шампанське та інші алкогольні напої, безалкогольні напої, лимонади, соки, газованки. Сири, такі як брі, камамбер, пармезан, мають тривалий термін зберігання, тому їх можна купити заздалегідь. М'ясо, деякі м'ясні та урочисті страви можна придбати і завчасно заморозити. Яйця можуть зберігатися 60 днів за температурою холодильної камери. Олія та масло, консервовані продукти, оливи, кукурудза, мариновані огірки, помідори та інші. Влада Новак, Кристина Лангольф для програми новин. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 33 копійки, продати за 41 гривню 89 копійок. Єврокупівля 43 гривні 71 копійка, продаж 44 гривні 36 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу 21 грудня в Ізмаїлі очікується хмарна погода. Вранці та вдень дощ, вітер північний 6-11 метрів на секунду. Вранці та вдень 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі та вдень 4-6 градуси тепла. В Одесі хмарно, увечері буде йти дощ. Вітер змінних напрямків 4,1 метрів на секунду. Температура повітря вночі 5 градусів, вдень 8 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.